Напевно, я знаю те, що Бахмут стоїть, і я вірю в те, що він буде стояти і далі. Щодо Соледара, особисто ту інформацію, якою володію я, те, що бої там все ще ведуться. І те, що я знаю через свої, скажімо так, горизонтальні комунікації.
Якщо говорити про рівень інтенсивності боїв під Соледаром, так, є інформація, що наші війська закріпилися на додаткових рубежах, ну але, можливо, є якась деталізація.
Щодо інтенсивності, бої дуже інтенсивні. Із досвіду 14-15 року, досвіду Києва і досвіду Херсону, мого особистого, хочу сказати, що такого я ще не бачив і не чув. Постійно ведеться стрілецький бій. Засоби, які використовуються ворогом, вони дуже значні і серйозні. І засоби, які використовуються, це те, що радує нашою стороною, теж дуже значні. Ми вражаємо їх і артилерією, і реактивною артилерією, і авіацією, і дуже серйозно. Тут, скажімо так, сектор дуже серйозний і, мабуть, це саме жорстка війна, яка була за весь час. Принаймні, те, що бачу я.